Підтоплені підвали та холод у квартирах. Для мешканців будинку на Філатова, тридцять два зимовий період роками розпочинається однаково. Все через зношеність внутрішніх комунікацій.
Опалення нам подається, але із-за того, що труби в дуже поганому стані, воно до квартир не доходить. Труби бувають трошки теплі, бувають зовсім холодні. Результат один – ми дуже мерзнемо. І ця проблема є вже багато років, десь около десяти років ми з цією проблемою живемо.
Мешканці кажуть, по допомогу звертались неодноразово, спочатку в Ж К С, потім у керуючу компанію. До речі, подвійні платіжки за обслуговування будинку отримують і досі. А ось тепла як не було, так і немає.
Ніхто не може знайти причину, чому так трапляється. Теплоносій на вході гарячий, але в домі немає нормальної циркуляції. Тобто ця система навіть не складна, але ніхто не може знайти причину, з якої в більшості квартир дуже низька температура. Ніхто і не займається, якщо можна так сказати.
У керуючій компанії визнають, у системі є технічні збої, які впливають на температуру в окремих квартирах. І от саме зараз почали працювати над їхньою ліквідацією, але завадили холоди.
Там проблематично, не працює два стояки, з якими ми зараз розбираємося. Низька температура не давала можливості проводити роботи, зупиняти опалення з тим, щоб не замерзли труби.
У керуючій компанії нинішні перебої з опаленням списують ще й на регулярні відключення світла. Люди, які потерпають від холоду, погоджуються, раніше могли увімкнути хоча б обігрівачі, а нині альтернативні джерела тепла стають недоступними, а температура в оселях стрімко знижується. Перезапуск системи в будинку на Філатова, тридцять два обіцяють зробити до кінця тижня. Місцеві налаштовані скептично. Проблема тягнеться роками. І то вже не перший перезапуск. Але сподіваються вже найближчим часом запросити журналістів до себе, перевірити, наскільки тепло стало в їхніх оселях. Ксенія Кулашкіна, В'ячеслав Попелюх, Перший міський.